Коломия – місто ринків і не лише законних. В нашому місті, особливо напередодні та під час свят, активізовується стихійна торгівля. Подолати її намагалася вже не одна влада, проте марно. Яка нині ситуація зі стихійною торгівлею? Далі в сюжеті.
Нині торгівля – один із найбільш популярних і доступних способів заробляння на життя. Чимало людей, незважаючи на вік чи освіту, шукають місце під сонцем. І бажано, щоб воно було в центральній частині центрального ринку. Альтернативою є стихійна торгівля. Особливо популярною вона є навколо продуктового ринку.
Саме більша стихійність в торгівлі біля ринку, продуктового ринку, Сагайдачного, Грушевського. Якщо взяти от під'їзд, де знаходиться напроти Коломиї, двадцять другий, там велика стихійна торгівля, яка, ну, саме більше у нас йде швидкопсуюча торгівля, це є молочні продукції. Коло Коломиї з правої сторони, де тут фонтани, там постійно люди. Боротися з цими людьми дуже трудно.
Про те, що торгувати з землі заборонено, а ще може бути шкідливо для здоров'я людей, мова велася неодноразово. Проте продавці, особливо молочної продукції, цього наче не чують, на слова відповідних служб не реагують. Торгують біля собак, після себе залишають сміття, каже Юрій Марчук.
Практично виробник на сьогоднішній день не здійснює торгівлю молочної продукції. Усі перекупки. Тобто вони збирають у цих людей, потім калатають пальцями, облизують, яке це, це дуже противно дивитися, обдурюють людей, кажуть, що молоко тільки що ранішне, невідомо, як вона його придбала, людина несе додому, хоче зварити, воно скисає.
Незаконно торгують і по вулиці Степана Бандери, поблизу ринку Гранд та пам'ятника воїнам-афганцям. І якщо біля центрального продуктового ринку зі стихійною торгівлею борються і працівники муніципальної дружини, і міліції, то на інших вулицях постійно контролювати цей процес нереально. Проте вихід є, вважає Юрій Марчук.
Розпорядженням голови Ігорем Богдановичем на планірці було дано завдання працівникам міліції, щоб утрутились і допомогли навести шлях, як торгувати в місті. В один же день вчора і сьогодні торгівля прикорочена, її зовсім нема. І тут питання зароджується. Або ми не змогли спрацювати, або працівники міліції не працювали. А якщо видно, що працівники міліції спрацювали, значить торгівлі немає.
Правоохоронці запевняють, осторонь боротьби зі стихійною торгівлею вони ніколи не стояли. Проте біля кожного продавця міліціонера не поставиш. Тут має бути і контроль, і розуміння людей.
Спільно з комісією міської ради працівники міськвідділу проводять заходи по недопущенню стихійної торгівлі по вулицях Чайковського, Січових Стрільців, Бандери, Сагайдачного, Чорновола та площі Ринок. Громадяни, які будуть займатися торгівлею на вказаних вулицях, притягуватимуться до адміністративної відповідальності за торгівлю з рук у невстановлених місцях статті сто шістдесятої та незаконну торгівельну діяльність частини другої статті сто шістдесятої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Торгівля в містах з рук на вулицях, площах, у дворах, під'їздах, скверах та в інших невстановлених місцях тягне за собою накладення штрафу від одного до семи неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто від сімнадцяти до ста дев'ятнадцяти гривень. Торгівля з рук у невстановлених місцях промисловими товарами – накладення штрафу від шести до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Місць на продуктовому ринку не бракує. Єдине, наголошує Юрій Марчук, що там торгують ще й промисловою групою товарів. Цього б не мало бути. До слова, торгівля на вулицях, площах, під'їздах, скверах та в інших невстановлених місцях тягне за собою накладення штрафу з конфіскацією предметів торгівлі.